Матір коваля Вакули. Вона була дуже привітною господинею. До неї ходили поважні гості. Подейкували, що Солоха відьма.
Ой, брешуть люди, брешуть. І чи не соромно їм на бідну вдову наклепи зводити?
Ну, була вона відьмою чи ні, а з чортом дружбу водила. А ще з'явився у Диканці Пацюк. Звідки він там взявся, ніхто не пам'ятає. Цей пузатий Пацюк точно колись був запорожцем. Він ніде не працював, спав три чверті дня, їв за шістьох козаків і особливо галушки. І випивав за один раз. Панас на вулицю вийшли поколядувати, повеселитись, одним словом, гульнути на славу, показатися.
Що за чорт, дивись, Панасе?
Що? Що таке?
Як що? Хіба не бачиш, місяця на небі немає.
Ти глянь, і справді нема місяця, і зірок не видать.
Ну треба ж таке, га, сидів у хаті, місяць так і сяяв, що очі сліпило. Та не успів у двері вийти, і що, хоч очі виколюй, де він?
Мабуть, куме, залишимось удома. Куди його йти? Як заблукаємо по дорозі, що тоді?
Ні, куме, таки підемо, треба йти. Дуже мені охота в одної молодиці поколядувати.
Це в якої, куме, га?
Та в Солохи.
Ой, куме, а завірюха яка зірвалася, я вже й вас не бачу.
Ви, куме, не зважайте, то клятий чортяка снігу з рукава насипає, та нам за комір.
Ти хто?
А ти? Тьфу, ви його нечиста сила.
Та це ви,
куме, ходімо.
Лишившись одна красуня Оксана. Вона довго принаряджалась, ніжилась перед дзеркалом, та ніяк не могла налюбуватися собою.
І чого люди надумались розславляти, нібито я гарна? Брешуть люди, я зовсім не гарна. Ну, хіба чорні брови та очі мої такі гарні? То що, вже до них подібних немає на світі? Яка тут краса в цьому кирпатенькому носі, і в устах, і в щоках. А чи гарні мої коси? Я бачу тепер, що я зовсім не гарна. Ой, ні, гарна я. Ой, яка гарна, диво! Яку радість я принесу тому, кому буду жінкою.
Дивна дівка. З годину стоїть, видивлюючись у дзеркало, і не надивиться, та ще й хвалить себе вголос. Кхем.
Чого ти прийшов сюди? Хіба хочеться, щоб вигнав за двері лопатою?
То що, скриня моя готова?
Буде готова, моє серденько. Після свят буде готова. Ні в одної дівчини в Полтаві такої не буде. Не серця ж на мене. Дозволь хоч поговорити, хоч подивитись на тебе.
Хто ж тобі забороняє? Говори й дивись.
Дозволь посидіти біля тебе.
Що?
Постояти.
Ще чого? Йому як мед, то й ложку. Іди звідси, а то замастиш мене сажею своєї кузні. Та щось дівчата не приходять. На дворі завірюха, ще й місяця не видно. Щось трапилось, можливо. Давно б уже пора колядувати.
Пора колядувати. А давайте вивчимо колядку, щоб ви в різдвяну ніч багато добра наколядували.
Повторюйте за нами.
Коляд, коляд, коляда,
хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік.
Хіба що ті самі, що носить сама цариця.
Ти диви, яких захотіла.
Так, будьте ви всі за свідків. Якщо коваль Вакула принесе мені ті самі черевички, що носить сама цариця, то от вам моє слово, що вийду за нього заміж.
Смійся, смійся.
А ви чули, що Вакула пропав, провалився.
Ні, Вакула пропав.
А я кажу, провалився.
Пропав, їй Богу, пропав.
Що мені з цього місця не зійти, якщо він не провалився?
Ти що, я тоді брехуха яка? Ти хіба зурочила когось, чи до мене віри нема?
Пропав, говорю.
Ось щоб мені води пити не захотілося. Переперчила, бачила, що Вакула провалився.
Пропав.
Провалився, пропав, провалився.
Ух, яка завірюха! Яку купу снігу напустив ти в очі.
Оце невдача. Тепер хлопці та дівчата підуть колядувати і веселитись. Все пішло не так, як я хотів.
Добрий вечір тобі, пане господар.
Мамо, відчини!
Ану, ховайся, мерщій, ховайся.
Та відчиніть же, мама, це ж я, Вакула.
Ага, Вакула, проходь. А я піду собі у справах.
Дістанеш мені черевички, що сама цариця носить, вийду за тебе заміж.
Як же мені дістати черевички, що сама царівна носить? Ох, і капризна ж ця дівка. А чого тут оцей мішок лежить? Завтра свято, а в хаті й досі всякий мотлох валяється.
А, Вакула, і ти тут? Здрастуй. Ну що, багато наколядував? Ого, який маленький мішок. А черевички, що носить сама цариця, дістав?
Прощавай, Оксано. Шукай собі якого хочеш жениха. Вирядуй з ким хочеш, а мене ти більше не побачиш в цьому світі.
Куди ти, Вакуло?
Прощавайте, браття, не поминайте лихом.
Ех, пропав Вакула.
Пропав. Треба всім розповісти, як Вакула безвісті пропав. Ні, піду не розповісти, як коваль провалився.
Як же мені бути? Спробую я останній засіб. Піду до Пацюка, пузатого запорожця. Говорять, він великий знахар, знає все про всіх і будь-в чому допоможе.
Кого лиха принесло?
Це я, Вакула. Справа є до вас. Пробач, пане Пацюк, що заважаю тобі вечеряти, але як хто й може мені допомогти попасти до самої царівни, то це лише ти, більше нема кому.
А що ж це коваль забув у царському палаці?
Черевички царські мені потрібні. Ну, не мені, а моїй Оксанці.
У королеви охорона така, що лише верхи на чорті туди потрапити зможуть.
Та хоч і на чорті, та ти скажи мені, де мені взяти того чорта, щоб відвіз мене у самісінький палац?
У кого чорт за спиною, тому його й шукати недовго.
Привіт! Це я, твій друг. Все зроблю для товариша і друга. Грошей дам скільки хочеш. А Оксана сьогодні буде наша.
Оксана? Ну, я готовий.
Ну, Вакуло, ти знаєш, що без контракту діло не піде.
А це хто ще такий? Звідки ти взявся? Чого ти хочеш?
Ваша величність, помилуйте мене, і що не в ній буде сказано, зроблені черевички, що на ногах ваших. От якби моя дівчина наділа б такі.
Принесіть йому черевички.
Боже ти мій, що за прикраси? Дякую, ваша царська величність.
Ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.